Це Василь Бутрин. Він учитель основ здоров'я в одній із шкіл Байковецької громади. Та сьогодні у нього з'явився ще один титул – капітан команди вчителів «Люблячі серця», яка позмагається за першість у наданні домедичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях.
Беремо участь у цих е, конкурсах і змаганнях не тільки для того, щоб перемогти, а одночасно і здобути який певний досвід, здобути нові знання і навички.
Сорок п'ять найсміливіших вчителів з дев'яти громад Тернопільщини продемонструють свої знання і вміння у наданні першої домедичної допомоги, що є особливо актуальним зараз, у час війни, зазначають учасники.
Тому що з дітьми маємо працювати, ну, на відмінно, звичайно, бо зараз нова українська школа, нові діти приходять в нову школу, і будемо старатися, щоб їм дати якнайкраще і найправильніші ці знання.
Захід проходить у два етапи. Перший – письмовий. В учасників десять хвилин, аби відповісти на теоретичні запитання. Далі команди покажуть, наскільки швидко, а головне вправно вміють надавати допомогу при різного виду травмах. Перш ніж виконувати завдання, учасники мають можливість потренуватися.
На шкільному подвір'ї учень їздив на велосипеді, наїхав на перешкоду та впав і отримав травму лівої ноги. Це як відкритий перелом стегна та кровотеча. Відповідно, наші дії – це за розташувати учня, надати йому першу допомогу на певному приміщенні, зупинити кровотечу, зафіксувати перелом, накладавши з допомогою турнікету і визвати швидку.
А щоб команди нагадали основні правила при наданні домедичної допомоги, організатори заходу, представники Товариства Червоного Хреста, проводять інструктаж для учасників.
Перший принцип – це є безпека ваша, огляд місця події, чи вам нічого не загрожує. Все це маєте імітувати. Від того залежать ваші бали.
Є різні станції, і на кожній станції є різні критерії оцінювання. Тобто основних п'ять пунктів, які кожен має учасник дотриматися при наданні допомоги.
Та все ж у цьому конкурсі не буде переможців і переможених. Мета заходу полягає в тому, аби учасники покращили власні знання і далі передавали навички надання допомоги потерпілим в екстремальних ситуаціях своїм вихованцям.
В умовах сьогодення, коли ворог на теренах нашої України робить страшні справи, кожна людина повинна вміти і знати, як в крайніх випадках хоча б зупинити кровотечу, адже своєчасно надана допомога потерпілому – це є рятування свого життя.
Схожі заходи Тернопільська районна організація Товариства Червоного Хреста України проводить щороку, не лише для вчителів, а й для учнів, щоб у будь-яких екстремальних випадках кожен українець зміг надати першу домедичну допомогу і зберегти людське життя.